Всім добрий ранок. У мене є час, вирішила до вас зраненька вийти, тому що тістечка вчора зняла, але часу монтувати <laughs> і знімати далі відео не було. Тому сьогодні є час, вирішила вийти до вас раніше. Якраз і людей ніде немає. А то, ви знаєте, тут то господарі ходять, то люди, ну зараз така пора, літо, всі то на лавочках сидять, то ще щось. І всі на мене <laughs> дивляться. Казали дівчатка, що господарі не рвуть. Все, обірвали вже вишню. Ну, там залишилось то вже таке. Тут вчора ще не такий був дощ. Я вчора на роботу йшла і попала під дощ. Увечері я маю на увазі. А позавчора взагалі такий був. Ну, слава Богу, не було ні граду, нічого, але була дуже велика буря. Не поламало теж, я не бачу, щоб дерева там були поломані, це теж дуже добре. А дощ був дуже великий. А тільки що розмовляла зранку із своїми дівчатками, слава Богу, у них пішов дощик. Такий, мама каже, тихесенький, малесенький. Я кажу, Боже, слава Богу. А то ж така була спека, ну, взагалі, ну, взагалі, мама каже, не можна було. Хоча я трішечки і спала, каже, але все одно дуже спекотно. Каже, на двір взагалі не вийдеш і, ну, взагалі. Ну, нічого, каже, рятувались як могли. Головне, і ви знаєте, от там в суботу, по-моєму, вечором, так у нас не було дощу, мама каже, гриміло там все. Я бачила, що в Харкові наробило лиха, потім в Дніпропетровській, і в Полтавській області, біля нас поряд, в Козельщ... Козельщанському районі, теж в людей, Боже, таке, і дахи познімало, і дерева поламало, і бачу, і вулики в людей лежать, ну, і забори, ну, в общем, дуже страшне. То такого, звісно, не дай Бог, ну, як ото кажуть, ні, проти природи ми ж нічого не зробимо. Так що отакі от справи. Настунечка працює, сьогодні в неї друга зміна. Як вона каже, мама, слава Богу, відпрацювала перві зміни, це було е, два дні назад. Тепер будуть не ранкові, а другі. Вона більше їх полюбляє. А завтра в неї вже вихідний. Слава Богу, буде відпочивати. Це в нас, знаєте, в такі дні ми переписуємося, а коли вона вихідна, то ми вже робимо дзвіночок і сімейний такий. Бабусю підключає мене. Ну, звісно, коли в кого там час є, домовляємося. Це от такі справи. Я працюю все як завжди. Вчора е, йшла в день, Із роботи і побачила такі, м, таку, таке хвойне таке деревце, але так цікаво ростуть на ньому шишки, я навіть вам відео зазняла. <laughs> Так що обов'язково вставлю і подивитися, так цікаво. Зняла на відео е, мою красуню, кицьку там е, <laughs> на салоні. Ви знаєте, хоч і дощ, хоч що, е, під машинами сидить, мене чекає, я її вийду <laughs> і нагодую. Воно ж там, знаєте, як, ну, не можна ж поставити якісь там коробочки, якісь там те. Ну, але в одному місці я водичку її залишаю, і ви знаєте, вона п'є. Так що от такі от справи. М, Що ще новенького? Та немає нічого. Треба ще щось приготувати. Я так то, то якісь е, канапки, то щось е, те, то суп е, зварила, а такого щось е, цікавенького й не готувала. Обов'язково щось приготую і з вами поділюся. Е, Дякую всім за коментарі. Бачу, на мене підписалися новенькі люди. Рада всіх бачити. Е, Всіх поважаю, ціную, люблю. Е, У мене найкраща аудиторія, найкращі підписники. Ем, Навіть не підписники, я спо- теж думаю, що мене дивляться не тільки мої підписники, ще, може, просто люди. М, Так що м, всіх рада бачити завжди у нас на каналі. Е, Ви знаєте, коли це е, вчора, напевно, да, зранку була зайнята, м, працювала, все, а потім в обід зайшла, е, дивлюся, <laughs> а у мене такий коментар: хто тебе тут чекає? <laughs> Ну, м, люди є різні, знаєте, кожному подобається е, якийсь один контент, е, іншим іншим. Ми ж всі різні, тому м, всім подобатися ми не можемо. От. Так що, е, дівчатка і хлопці, якщо щось не подобається, просто тихесенько взяли, пройшли мимо каналу і все. <laughs> Так що я не ображаюсь на таких людей. Може, людина встала не з цієї ноги, всяке буває, знаєте, дівчатки, хлопчики. Тому м, це ж таке. <laughs> Е, Всім е, тихого дня. Я пішла далі, в мене є справи, е, а вечором на роботу ще. Ну, в общем, якщо буде час в день, обов'язково ще щось зніму. Е, і це вже буде завтра тоді виставлю. Так що будемо працювати далі. Бережіть себе, всім тихого дня і вечора, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо тістечко із, е, ну, майже тирамісу. Але <laughs> робиться трошечки по-іншому і дуже смачно. Так, беремо печиво. Я, дівчатка, <laughs> хоч і взяла це печиво, але м, зараз будемо Взяла бумагу так. Можна стаканом у мисці, можна отак от качалкою. В общем, треба подрібнити. Якби був блендер, було б ідеально. <laughs> Ну, будемо виходити з положення і будемо... Я зараз його так от перемну, бачите, мнеться. Зараз буду, напевно, частями це робити. Отак, невеликою кількістю. Перемну, потім покажу, що будемо робити далі. Зразу, дівчатка, качалочкою, потім взяла отаку чашечку, можна стакан. Звісно, як ваш буде блендер, <laughs> блендер, це буде ідеально. Ну, нічого. Вийшла з положення. Так, вроді все. Тепер сюди додаємо маскарпоне сир. Всі пропорції я вам обов'язково напишу. Так що всі пропорції будуть, щоб ви знали, як готувати. Мені подобається, що воно без випічки. Швидко готується. І дітки будуть їсти, і дорослі. Так, тепер сюди додаємо цукрову пудру. Взяла в водичку, додала каву розчинну, додаємо сюди. І це все добре вимішуємо. Хочете ложкою, хочете руками. Все, щоб було однорідне. Я відразу ложкою, а потім вже буду руками. Ось така маса в нас вийшла. Тепер беремо, яке ви хочете за розміром зробити ці наші картопельки такі. Так, рівняємо так от круглесенько. І можна так, дівчатка, як і в какао, так і в кокосову стружку. Це вже за вашим бажанням. Я буду в какао. Кокосової стружки в мене немає. Не купила. <laughs> Хотіла і вам показати із кокосовою стружечкою. Ну, забула. Ось так. Ось таке в нас виходить. Ложимо його на тарілочку. І так формуємо кожне печиво. Ось я так формую, бачите, далі. Зараз накатаю їх. Можна на досточку викладати. Ну, я положу зараз поки в мисочку, а потім просто обваляю у какао нашому. Гляньте, воно добре ліпиться, гляньте, бистре, швиденько. Так що зараз всі зроблю і покажу вам.
І на півгодинки відправляємо в холодильник. Ось таке вийшло в нас тістечко. Я так положила три штучечки, щоб вам показати. Тут окремо на тарілочку теж поклала. Дивіться, прихолонуло. Гляньте, всерединці яке. Так що беріть на заміточку, це дуже смачно. Готуйте і смакуйте. Якщо ваші дітки не люблять, щоб було там какао зверху, як я і вже казала, кокосову стружку посипали, обваляли наше тістечко, і буде вам смакота. Так що була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Дивіться, як ростуть шишки вгору. Ха, так цікаво. Такого не бачила. Ось як і обіцяла, кицька моя. Мисочку я їй ставлю з водичкою, але в іншому місці там приховую. А тут даю, щоб вона їла. Так що такі от справи. Красунька моя. Хай їсть. Пішла я працювати далі.